БІЗНЕС це сім'я. Я думаю, що дуже часто, коли ми приходили на співбесіди, нам розповідали про те і розповідають рекрутери про те, що в наш колектив як сім'я. Але хочу сказати, що я не дуже до цього ставлюсь як норми. Чому? Тому що сім'я — це все ж таки більш такі інші історії, інші емоції, інші моменти. І нещодавно в потязі я зустрілася з жінкою, яка власниця невеличкого ресторану. І вона мені розповіла про те, що рік вона не працювала і ресторан був закритий. І ось для того, щоб утримати повара, з якому вона працює вже дуже-дуже багато років, вона рік платила їй заробітну плату, при тому, що людина не виходила на роботу. Але впродовж нашої бесіди вона ні одного разу не сказала, що це частина моєї сім'ї. Тому я вважаю, що коли ми приходимо в найм на роботу, да, то, мабуть, не дуже коректно використовувати цю фразу, що ми сім'я. Тут більше про партнерство, тому що, як би там не було, ми все ж таки за гроші, да, продаємо свою експертизу. Безумовно, ми поки працюємо, знаходимо там друзів, да, з кимось приятельствуємо, навіть тоді, коли вже не працюємо. Тому, як ви думаєте, бізнес – це сім'я чи ні?